Безпека на Великдень, допомога дітям та невдовзі З Н О. Про це говоримо вже за мить. Вітаємо вас! Щоб на прийдешні свята в місті та області було спокійно, порядок в регіоні охоронятимуть майже чотири сотні правоохоронців. У святкові дні всі екстрені служби перейдуть на посилений режим роботи. Мешканцям Львівщини закликають бути пильними і у разі виявлення підозрілих осіб чи предметів не зволікати, а телефонувати на сто два або гарячу лінію області сто дванадцять.
Замість святкування – цілодобове патрулювання. На великодні свята правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Основна увага буде зосереджена на місцях найбільших скупчень людей.
Нами відпрацьовані всі плани заходів щодо забезпечення охорони громадського порядку по всіх місцях перебування, проінструктований особовий склад поліції, який задіяний на охорону порядку під час проведення всіх заходів, які передбачаються з двадцять восьмого по дев'яте травня.
На чергування двадцять чотири на сім переходить координаційний антитерористичний центр. Служба безпеки Львівщини визначила понад сотню стратегічних, інфраструктурних та соціальних об'єктів, де може виникнути загроза ймовірних терористичних посягань. Там посилили охорону.
Наша правоохоронна система, зокрема на Львівщині, готова до будь-яких викликів, і ми здатні забезпечити порядок і спокій громадян.
Влада та силовики закликають і людей бути пильними, не йти на провокації, а у випадку виявлення чогось підозрілого негайно телефонувати на екстрені номери.
Велике прохання, окрім тієї роботи, яку проводять правоохоронні органи, до людей, які бачать незнайомих людей, які бачать підозрілі предмети, обов'язково інформувати чи Національну поліцію за службою сто два, чи через єдиний кол-центр сто дванадцять, для того, щоб відповідні спеціальні служби могли на це відреагувати.
Не нехтувати власною безпекою просять і рятувальники. Це стосується як осель, так і церков. Особливо просять вимикати усі електроприлади і належно гасити полум'я після пікніків. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
На сході впродовж минулої доби ніхто з українських військових не загинув, п'ять було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. На Луганському напрямку ворог продовжує епізодично обстрілювати сили АТО по всій лінії фронту. На світанку під Авдіївкою українські військові відбили напад терористів. На Маріупольському напрямку було найбільше обстрілів – аж двадцять два.
Здоров'я героя. Лише за перші місяці цього року в військовому госпіталі Львова пролікували близько двохсот учасників АТО. За цей час провели півсот, півтори сотні найрізноманітніших операцій. Як повертають бійців до звичного життя, бачила і наша Ірина Кунинець.
Із лікарем-реабілітологом Андрій працює двічі на день. У воїна травма хребта через осколкове поранення під Маріуполем. Однак каже, дух бойовий. Одужати допомагає і підтримка оточуючих.
Люди настільки небайдужі, підтримують, допомагають, вообще ми ні в чому не нуждаємося. Тобто є все. Не зря воюю.
В'ячеслав на реабілітації вже впродовж двох місяців. Перелом хребта. Він дивом вижив із побратимами, коли їх автівка підірвалась на фугасі.
Травма, перелом хребта, ребра зломані з обох сторін, забій серця. Легкі там сильно були звернуті. В місяць розправлялися легкі.
Наразі на реабілітацію у військовому госпіталі перебуває дванадцять бійців. У п'яти хребетні травми, ще в двох важкі черепно-мозкові. Однак медики госпіталю визнають, роблять максимально, попри те, що їм бракує у штаті фахівців.
На одного фізичного терапевта припадає функція і ерготерапевта, і психолога, і реабілітолога, і, і інколи і лікаря, і так далі. Ну, близько години, від години до трьох тратиться на одного пацієнта.
До Львова сьогодні прибуде черговий літак із травмованими та пораненими бійцями. Відомо, що ці військовослужбовці отримали медичну допомогу у військовому госпіталі Харкова. Натомість у Львівському вони продовжать відновне лікування. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Театрали за мир. Колектив Львівського театру опери та балету фінансово підтримав дітей учасників АТО. Зокрема, більше сотні малюків з сімей загиблих, зниклих безвісти та поранених військовослужбовців. Загалом театралам вдалося зібрати більше восьми тисяч євро. Все на благодійних концертах в Польщі. За словами організаторів, акцію будуть продовжувати й надалі. В планах вже десятки доброчинних гастролей.
Ми зробили проект з польською стороною, дали понад дев'яносто концертів в Польщі. «Віват Оперета» програма. Це проект іде в театрі у Львові. От. І була ідея, з'явилася, в мене ідея. Польська сторона підтримала дати два концерти безоплатно. Тобто всі музиканти, кожен і диригент, і солісти, всі-всі-всі, в міру своїх, ну, пропорційно хто скільки, здають якісь гроші.
Не так важливо гроші, як в загальному, що люди роблять добро і стараються все ж таки для дітей. І це дуже приємно, дуже приємно. Я ну, приємно дуже здивована, що все ж таки не забувають.
Аби малеча одужувала швидше, у львівській лікарні «Охматдит» тепер з'явився простір для відпочинку дітей. Зі старого приміщення їдальні кімната перетворилася в унікальну залу, де дітки можуть гратися та навчатись. Облаштували приміщення завдяки небайдужим меценатам. Загальна вартість проекту – сто сімдесят тисяч гривень. Дитячий простір вже бачила наша Оля Тимуляк.
Данилові десять, в Охматдиті хлопчик лише кілька днів і, незважаючи на хворобу, каже, тут цікаво та весело.
Є друзі, можна знайти. З ними цікаво, тому про біль в животі ти просто забуваєш. Я закладаю замок, бо в нас така ідея зробити замок, щоб коли приходили діти сюди, вони могли з тим замком бавитись.
Облаштували унікальний простір для маленьких пацієнтів дизайнери. Кажуть, намагались зробити його затишним і комфортним, аби дітки забули, що вони в лікарні.
Для того, щоб дитина швидше одужала, дуже впливає середовище, в якому вона є. Тому ми старалися зробити максимально кольоровою цю кімнату, поєднувати ті кольори, які підходили би і для дівчат, і для хлопчиків. Ця кімната взагалі є універсальною, тобто вона запроектована так, що тут можна і харчуватись, і навчатись, і гратися з друзями.
У педіатричному відділенні лікують дітей від трьох до вісімнадцяти років. Щороку, кажуть медики, тут бувають майже дві тисячі пацієнтів, а тому така кімната є необхідною.
В нас лікуються діти з в основному слідуючих профілів. Це гастроентерологічного, кардіоревматологічного, нефрологічного. Для дітей все-таки вони, їм потрібно створити трошки інші умови, щоб вони відволікалися від того, що вони хворіють, щоб вони мали якісь заняття.
Аби малечі у лікарні було затишніше, волонтери уже оформили стіни у коридорах. Андріана запевняє, завжди хотіла, аби її пацієнтам було в лікарні як вдома. Тож через соціальну мережу Фейсбук поширила прохання облаштувати для діток відпочинкову кімнату. За допомогою небайдужих проект вдалося реалізувати всього за місяць.
Ми завжди хочемо щось зробити краще для своїх пацієнтів. Коли ми вже закінчили кардіопалату і там загальний санвузол, треба було рухатися далі. Так? І наступний проект – це була власне кімната їдальня і кімната навчальної освіти. Тут в нас малювали мої студенти стіни, і їм допомагали наші пацієнти. І одна пацієнтка сказала: коли малюєш, то найшвидше одужаєш. То, звичайно, що воно все сприяє. Воно в першу чергу відволікає і на психологічному рівні допомагає.
Але і на цьому зупинятись не збираються. У відділенні є ще чимало роботи. Уже після великодніх свят за допомогою знову-таки небайдужих меценатів розпочнуть ремонт маніпуляційної. Ольга Тимуляк, Юрій Мачора. Новини.
З Зе Ен О невдовзі. Вже наступного тижня, п'ятого травня, сімнадцять з половиною тисяч школярів Львівщини сядуть за парти, аби скласти іспити з української мови та літератури. Цей предмет є обов'язковим і зараховується до атестату як державний іспит. Цьогоріч доїзд до пунктів тестування забезпечує школа централізовано. В управлінні освіти Львівщини кажуть, з цим проблем немає. Перелік документів, які потрібно мати абітурієнту з собою, перелічено на сайті оцінювання якості освіти.
На школи цього року є більше навантаження, ніж попереднього, тому що саме за школами закріплене зобов'язання забезпечити довіз учнів на зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, з історії України і з математики. Погоджено з правоохоронними органами щодо служби спеціального зв'язку, які доставляють відповідні тестові завдання у пункти тестування. Погоджена структура навчального року, щоб діти могли відпочити все-таки і підготуватися належним чином до кожного тестування.
Дню вишиванки офіційний статус. Громадські активісти хочуть, аби третій четвер травня став державним святом вишиванки. Вони вже написали звернення до всіх компетентних органів місцевої та державної влади. Аби привернути увагу чиновників та відзначити День вишиванки, впродовж місяця в місті та області проводитимуть низку заходів. Вони мають на меті ознайомити людей з історією вишиванки та зробити її модною серед усіх верств населення. У школах міста та області відбуватимуться уроки краєзнавства. сімнадцятого травня покажуть перший повнометражний фільм про українську вишиванку. А ще у центрі міста гратиме оркестр, відбуватимуться показові виступи. Окрім того, вже сьогодні відбувається збір вишиванок, для, аби надіслати їх українцям за кордон.
восьмого травня буде футбольний матч «Карпати-Шахтар», і ми закликаємо всіх е, фанатів і футболістів вийти е, на стадіон у е, вишиванках. п'ятнадцятого травня це буде такий великий масовий захід. Запрошуємо львів'ян, запрошуємо е, представників ЗМІ і всіх охочих. Е, буде флешмоб, під час якого люди з собою складуть гігантську вишивку.
У вишиванках громадськість Львова і всі бажаючі збираються в певній локації. Я думаю, що ця локація буде проспект Шевченко. І там будуть два великі монітори, плазми, через які онлайн буде відбуватися трансляція. Українці з Китаю, українці в Італії, в Нью-Йорку, в Бразилії, вони мають бути десь на площах у вишиванках.
Вишиванка – це символ українського народу, це спосіб ідентифікації українців, а тому День вишиванки має бути офіційним, твердять народні обранці.
За два роки, за два, за два тяжких роки ми з національності стали нацією. І основний показник цієї нації – це була вишиванка.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось. Гараздів вам!